Зупинилися на Ніки, тим паче жіноче ім'я. Проста у експлуатації і надійна. Ми ж за рівність <laughs> чоловіків і жінок. Головуємо з 16-го року. До цього я працювала головним бухгалтером у колгоспі, а тепер організували своє фермерське господарство і працюємо з 16-го року. Все життя з 15 років, як пішла вчитися. Цю сівалку ми придбали в кінці 2019 року по цій програмі, що була, що відшкодування ще 25% відшкодовувала держава за те, що в нашого виробника придбали. Придбали ми її, вимірюючи, співставляючи качество і недорогу ціну. Да, ми придивлялися, була червона зірка Алворті, тоді була їхня була сівалка, були ще, ну, подивившись ролик, там, фактично її порекомендував нам Техноторг. Там є менеджер Олександр, який продавав перед цим, які господарства сівалки, порекомендував нам. Ну, ми так і зупинилися <laughs> на Ніки, тим паче жіноче ім'я. Просто час і вже, ну, не стоїть же на місці, і технології розвиваються. І, ну, тому вибрали таку. Механізаторові не складно працювати, норму висіву не важко, там все на сівалки є таблиця, згідно таблиці, там регулювання, не складно працювати. Проста, скажімо так, проста у експлуатації і надійна. Ми сіємо і ріпак нею, і пшеницю, то задоволені. Можна виставити норму висіву, ту, що потрібна, і ніколи не підводить.
Критичних таких ми й самі не сіємо в сильно мокру погоду. В нормальний і присушений ґрунт сіє хорошо, глибину витримує.